Для того, щоб зняти розміри та встановити сітку Clip-on, не потрібний інструмент та спеціальні навички.
Відчиняємо вікно та вимірюємо ширину та висоту світлового отвору між зовнішніми скосами рами. Розміри у міліметрах вказуємо у заявці, для зручності підписавши їх балкон, зала або кухня. Перед монтажем у місцях, де плануємо склеювати, очищуємо раму від пилу та бруду, насухо витираємо. Отримавши готовий комплект, вам залишається лише приклеїти смужки на раму вікна. Для цього знімаємо захисну плівку зі скотчу, заводимо смужку до упору липучки в ребро рами, притискаємо та клеїмо. Встановлення абсолютно безпечне. Вам достатньо лише завести за раму руки. Якісний німецький скотч призначений для зовнішніх робіт і клеїться майже до будь-якої поверхні. Рамка клеїться один раз, знімається та одягається лише сітка. Після монтажу рамки пристібаємо до неї сітку. Тепер наша конструкція повністю готова. Така сітка не може випасти, зламатися, вона не псує ущільнювач, не заважає зачиняти вікна. Грати на вікнах не заважають користуватися сіткою, та її неможливо зняти з боку вулиці.